Вітаю вас, друзі! Повітряна атака Ірана проти Ізраїля викликала доволі цікаві побічні ефекти. Про допомогу Ізраїлю та й Україні стали говорити набагато активніше, щоправда, й тут є нюанси.
Водночас речник Держдепартаменту США Меттью Міллер, відповідаючи на питання журналістів, чому Сполучені Штати не роблять те саме для України, яка щотижня зазнає масованих ракетних ударів, сказав, що Сполучені Штати надають Україні системи озброєння та протиповітряної оборони.
Виявилося, що коли Сполученим Штатам Америки потрібно, то вони і без голосування у Конгресі можуть допомагати, як вони допомагали Ізраїлю збивати ракети і безпілотники. Але якщо йдеться про Україну, то так не можна робити. Це ескалація.
Сполучені Штати не бажають ескалації, вони хочуть деескалації, не хочуть жодної ескалації, щоби не призвести до ескалації.
Ми не хочемо ескалації, аби запобігти ескалації.
Але і так звана Росія, і Іран – це одне й те саме зло. Вони союзники. До слова, так звана Росія планує передати Ірану іще винищувачі і засоби протиповітряної оборони. Це одне і те саме зло, і не можна проти нього отут боротися, а отут закривати очі. Із позитивного тут хіба що тільки те, що атака Ірана проти Ізраїля прискорила також розгляд і питання допомоги для України.
Спікер Джонсон заявив, що цього тижня Палата представників знову спробує схвалити необхідну допомогу Ізраїлю та Україні.
Коли Сполучені Штати Америки та союзники допомагали Ізраїлю відбивати повітряну атаку Ірана, це спричинило додаткове обговорення питання, чому у випадку із Україною США не роблять те саме.
Я знав, що поставлять це запитання. Різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз.
Виявилося, що це дещо інше. На одне зло Сполучені Штати Америки можуть закрити очі, а на інше ні. Ну нічого, зате ми друзі.
Дивіться, є двоє хороших друзів – Ізраїль та Україна, які точно перебувають у дуже різній боротьбі, але активно борються за свій суверенітет та свою безпеку.
Проте, якби Сполучені Штати Америки та союзники просто хотіли би, вони би могли допомогти закрити наше небо, наприклад, збиваючи російські ракети та дрони хоча б на прикордонних територіях, але вони цього не роблять. Можна сказати, що ну, Україна не є членом НАТО, тому члени НАТО нам не допомагають, але Ізраїль також не відноситься до НАТО.
Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація п'ятої статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя.
У Сполучених Штатів Америки немає такої політичної волі. У них є фестиваль жалюгідності. І в рамках цього фестивалю Майк Джонсон, спікер Палати представників, який заблокував допомогу також і для Ізраїля, заявив, що у всьому винен Байден.
Підрив підтримки Ізраїлю зі сторони адміністрації Байдена та замирення Ірану сприяли цим жахливим подіям.
Майк Джонсон блокує допомогу для України та Ізраїлю, але винен у цьому Байден. І він планує виправити оцю помилку Байдена вже зовсім скоро, на цьому тижні.
We won't be voting on the Senate supplemental in its current form.
But we will vote on each of these measures separately in four different pieces.
Але Майк Джонсон усе одно тягне час, і саме тому він розділив усі ці законопроєкти. Перший буде про допомогу Ізраїлю, другий буде про допомогу Україні, третій буде про допомогу Тайваню, а четвертий буде про конфіскацію російських активів та ленд-ліз.
And then another measure that has our national security priorities included, and that has some of the things with regard to the loan lease option and the Repo Act and some other sanctions on Iran and other measures that we've been talking about here for quite some time.
І такими діями Майк Джонсон тільки зменшує ймовірність успішного голосування за ці законопроєкти, тому що є іще внутрішня політична боротьба між республіканцями та демократами, яка загострилася напередодні президентських виборів.
Зокрема, демократи відмовляються голосувати за пакет допомоги Ізраїлю без допомоги Україні, зокрема у Сенаті. Як відомо, якщо такий пакет допомоги Ізраїлю проголосують в Палаті представників і його не проголосують в Сенаті, то, власне, він не пройде голосування у Конгресі.
Доливають масла у вогонь також і республіканці-трампісти, які хочуть голосувати за допомогу Ізраїлю, але не хочуть голосувати за допомогу для України.
Водночас вже прийшла заява від крайньоправих республіканців, які сказали, що вони підтримують допомогу Ізраїлю, але за жодних обставин не будуть голосувати за допомогу Україні.
Усе буде вирішуватися на цьому тижні, або, можливо, не буде, але однозначно Сполучені Штати Америки заплатять дуже високу ціну за свою жалюгідність, а поки що надзвичайно високу ціну платить Україна. Президент України Зеленський заявив, що росіяни змогли знищити Трипільську ТЕС саме тому, що у України закінчились ракети для її захисту. Нам бракує засобів ППО без допомоги Сполучених Штатів. І от коли Сполучені Штати Америки нам не допомагають, у них іще вистачає нахабства нам вказувати, щоби ми своєю зброєю не атакували російські НПЗ. Ми можемо утриматися від таких атак, але тільки якщо Сполучені Штати Америки будуть нам допомагати.
Якщо партнери кажуть, ми вам даємо 7 батарей завтра патріотів, але у нас до вас прохання, можна не робити ось цього, ось цього і ось цього. Тоді є предмет для розмови. А якщо у тебе немає цих батарей, немає пакету допомоги, і при цьому тебе щось просять не робити, ну, тоді немає предмету.
Я переконаний, що у цій ситуації це єдина правильна позиція, тому що Сполучені Штати Америки, як і так звана Росія, рахуються тільки із силою. А тим часом відсутність американської допомоги найбільш повно проявляється на фронті. Користуючись цією ситуацією, росіяни активно наступають на місто Часів Яр на Бахмутському напрямку, паралельно руйнуючи місто, власне, як вони роблять завжди, називаючи це освобожденням.
К 9 мая стоит приказ Населенный пункт освободить.
Ми могли би мати зараз зовсім іншу конфігурацію на фронті, але коли Сполучені Штати Америки не допомагають Україні, то вони таким чином допомагають так званій Росії, яка цим користується.
Про артилерію, систему реактивного вогню 1 до 6, 1 до 7. Така на поточний момент реальність. Тобто на один постріл наш противник може відповісти нам 6-7 разів.
Та навіть попри те, що росіяни суттєво переважають, наші воїни продовжують битися, наші воїни продовжують знищувати ворога. Росіяни на це скаржаться.
То да, бои тяжелые, действительно, Оль, тяжелые бои, сопротивляются очень достаточно агрессивно там, очень большая концентрация БПЛА у них, FPV, а также вот так называемые бабы-йоги.
На жаль, важка ситуація на фронті зараз не тільки на цьому напрямку, а й ще на декількох. Зокрема, росіяни активно зараз штурмують Красногорівку, це неподалік від Мар'їнки. На жаль, у ворога там є деякі успіхи, і на цьому ж напрямку ми побачили, як застосовуються французькі керовані авіабомби, які нам передав Макрон. Ну а основним засобом так і залишаються дрони камікадзе. Росіяни намагаються протидіяти українським дронам і вигадують кожного разу щось нове. Поблизу Красногорівки було помічено ось отакого монстра Франкенштейна. Це російський танк із ізбушкою мангалом і ще величезною кількістю засобів радіоелектронної боротьби. І хоча комусь воно може на вигляд здаватися смішним, на жаль, воно таки працює, принаймні поки що. Та й в цілому ворог навчається, ворог адаптується і застосовує нові тактики, як от, наприклад, штурм наших позицій на мотоциклах.
Крупную технику враг обнаружит быстрее, подключит артиллерию. Пешком слишком долго. Мотоцикл оптимально. Проносится через всю серую зону, и штурмовики уже в окопах противника.
При цьому своїх байкерів росіяни супроводжують FPV-дронами камікадзе, що підвищує ефективність отаких штурмів.
По поводу FPV дронов сейчас очень-очень они, так сказать, помогают.
Отакі мотоштурми росіяни здійснювали на Луганщині, але я гадаю, зовсім скоро ми побачимо застосування подібної тактики і на інших напрямках. Ну а говорячи про Красногорівку, я не можу не сказати про дуже погані новини. Учора у бою за Красногорівку загинув мій близький друг Павло Петриченко, воїн 59-ї мотопіхотної бригади. Це дуже велика втрата і для українського війська, і в цілому для України. І я знаю точно, що Паша не хотів би, аби ми із вами опускали руки. Він би хотів, щоб ми й далі боролися за нього, за усіх інших, кого вбили росіяни, за нас із вами і за нашу країну.
Поки у нас є сили, задню давати не можна, тому що ну от дух грає роль. Ніхто б там рік тому не сказав би, що здохне Пригожин, ця собака кончена, але він здох там, що ми будемо досі під Донецьком,
Що ми будемо Чорноморський флот топити.
що ми будемо топити Чорноморський флот. От нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.
На 59-ту бригаду, у лавах якої Паша захищав Україну, завдяки вам ми скоро передамо доволі багато різних дронів камікадзе. І я дякую вам за те, що ви продовжуєте підтримувати українське військо. Я переконаний, що якби не ваша постійна допомога, зараз на фронті справи були би набагато гіршими. Завдяки вашій допомозі знищено більше росіян і врятовано більше життів наших людей. Не зупиняйтеся і продовжуйте й далі активно підтримувати українське військо.